Дорогі друзі, закінчується 23-й рік, наближається новий 24-й. І в цей час хочеться підвести підсумки року, що минає, і сказати про ті завдання, які ми очікуємо в наступному 24-му році. Цей рік був дуже важкий, напружений, але надзвичайно результативним. Нам вдалося відновити наш університет, розпочати навчання студентів офлайн. Ми отримали нову плеяду наших молодих студентів, близько 600 осіб, які почали навчатися в новому навчальному році в університеті на очній формі навчання. І це дуже радує тим, що студенти мають можливість спілкуватися між собою, бачити очно викладачів, займатися іншими справами, жити повноцінним життям. Я хотів би подякувати всім нашим співробітникам за ту напружену роботу, яку вони виконали протягом року, для того, щоб наш університет став дійсно незламним. Він показав всьому місту, всій Україні, що можна відновитися, що можна подолати всі незгоди. Тому я хочу ще раз подякувати всім нашим викладачам, подякувати студентам, тим, що вони повірили в наш університет і прийшли до нас вчитися. Нас чекає новий 24-й рік. І теж ми плануємо, що буде дуже багато завдань, які нам доведеться виконати. Будуть нові спеціальності, будуть створені нові лабораторії. Але саме головне, чого я очікую, це перемоги наших Збройних сил. Для того, щоб всі і студенти, і викладачі, і всі мешканці нашого рідного Миколаєва мали можливість жити мирним життям, займатися любимою справою і жити повноцінним життям. Тому я бажаю всім успіху, натхнення і здоров'я в наступному новому році.